Дівчатка, а ми знову отримали цю розкішну красу бамбукового тюлю з три де вишивкою, з намистинкою в центрі і з такими е, пелюсточками трояндочки. Дуже гарна модель. Маю в кінці відео, я додам фото, як виглядає на віконечко. Всі, хто встигли замовити, просто в захваті від цієї краси. Центральний малюнок має більше метру. Тобто в центрі вікна буде дуже гарний розкішний малюнок. Бамбукова основа, ви знаєте, що це тюль, який не потрібно прасувати після прання, який не боїться сонечка та фізичних пошкоджень. А також він зарекомендував себе як гарний, довершений, розкішний тюль. Е, нагадую, що у нас якісне і недороге пошиття по ваших розмірах. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Не зволікайте, допоки є в наявності, телефонуйте мені або пишіть на Viber чи Telegram, оформимо з вами замовлення.